Пропонуємо лотик дитячих спортивних костюмів. Чудовий вибір для школи, а також для активного відпочинку. Штанці в нас ідуть такої модельки на резиночці знизу. Достатньо, достатньо вільні в ніжках, кишенька, резиночка зверху йде по поясу, декоративна така вставочка по боках. Цей костюмчик у нас в сірому кольорі, йде в розмірі десять-дванадцять років. Біжевенький в розмірі чотири-п'ять років. Кофтинка в нас іде в кожному костюмчику замочок ось так до половинки, кишеньки, такі декоративні вставочки в рубчик, гарний глибокий капюшончик, також бірюзовий колір, розмір десять-дванадцять років. І ще в нас є такий сіренький в розмірі сім-вісім років і бірюзовенький метр п'ятдесят два, метр шістдесят чотири ріст.